Від баталій політико-дипломатичних перейдімо безпосередньо до лінії бойового зіткнення, де від початку вересня і дотепер доби не було на фронті, щоб кількість бойових зіткнень опускалася нижче позначки 150. У пікові дні цей показник взагалі сягає там 250. Це при тому, що відсотків 60 усієї війни зараз – це удари ДППК, тобто дистанційно пілотованих повітряних комплексів оперативно-тактичного радіусу дії, причому 20-30 кілометрів для більшості цих комплексів наразі це абсолютно робоча рутинна дистанція. Деякі БПЛА літають 50, деякі навіть 100 кілометрів. Водночас помітно збільшився на фронті упродовж, ну, я би казав, листопада і вже грудня відсоток бойових піхотних контактних зіткнень. У першу чергу це обумовлено тим, що, ну, головно от навколо Гуляйполя, у Покровській, Мирнограді, на околицях Костянтинівки, Сіверську, вочевидь найближчим часом в Лимані і Куп'янську, буквально щодоби спалахують дуже інтенсивні стрілецькі протистояння. Одна з ділянок, де весь час не спадає інтенсивність і повітряних ворожих атак, і штурмів, так би мовити, на землі, це Костянтинівський сектор оборони українців із обома тамтешніми флангами на північному сході, в районі Часового Яру, уздовж автошляху Н-32 на південному сході, причому обабіч, і з безупинним фактично тиском рашистів з півдня, ну, грубо кажучи, від Торецька. Зараз йдеться це все про величезну територію, головно обмежену, я би так казав, умовно станом на сьогодні, обмежену на сході річкою Кривий Торець, яка від селища Клебан-Бик повз Плещіївку, Іванопілля, Неліпівку заходить аж до Сантуринівки, це фактично найпівденніший район Костянтинівки, і вона майже в точності повторює зараз лінію бойового зіткнення от на західному краю цієї величезної території. На сході це все обмежене автодорогою Н-32. І південніше цей величезний сектор загальною площею близько 80 квадратних кілометрів. Весь він на південному сході. Це кордон, так би мовити, лінія, яка проходить від Неліпівки через Олександро-Шультине і заходить за східні околиці Ступочок. От, власне, весь цей сірий, так би мовити, всю цю сіру територію одночасно з південного сходу атакують, як і раніше, до десятка окремих танкових та мотострілецьких батальйонів, головно зі складу рашистської 3-ї загальновійськової армії, 8-ї загальновійськової армії і 3-го армійського корпусу. За трьома основними дирекціями, за трьома основними напрямками вже уздовж згаданої сьогодні річки Кривий Торець, у напрямку південно-східних околиць, вздовж траси О-0519, яка з Білої гори через Олександро-Шультине заходить і веде фактично до середмістя Костянтинівки, і безпосередньо уздовж траси Н-32 московити, ну, такими, я би казав, рейдовими діями, застосовуючи нечисельні кількісно групи піхоти, намагаються проповзти і закріпитися у південно східній частині, власне, Костянтинівки. Водночас треба сказати, що от наші воїни тут не сидять, лише не сидять в обороні. Буквально напередодні вдалося провести серію результативних контратак із загальним прицілом у бік Предтечиного і дещо відкинути московитів на цій ділянці південніше вже згаданого нами сьогодні автошляху Н-32. Водночас на південному заході так скидається, що Клебан-Бицьке водосховище наразі є лінією бойового зіткнення. Власне, саме ним тепер проходить вона. За саме селище Клебан-Бик сьогодні ще точиться війна, але московицькі, головно четверта мотострілецька бригада і за підтримки частини полків 150-ї мотострілецької дивізії намагається обійти це водосховище зі сходу, знову-таки атакуючи у напрямку Пліщіївки. Водночас уздовж автошляху Н-20 від Яблунівки і Олександру Калинового московицькі 225 і 1219 мотострілецькі полки зі складу іншої 20-ї мотострілецької дивізії 8-ї загальновійськової армії намагаються обійти Клебан-Бицьке водосховище із заходу і вийти на абсолютно панівну над ділянкою висоту 213, яка, ну, на мій погляд, не один раз ми казали, багато в чому визначатиме успішність довготривалої оборони Костянтинівки. Водночас основні сили тої таки 20-ї мотострілецької дивізії рашистської, які діють спільно із частиною підрозділів рашистської морської піхоти, атакуючи із заходу на ділянці від Софіївки до Русиного Яру і уздовж траси Н-32, намагається тиснути із заходу на, так би мовити, цей весь Костянтинівський район оборони українців.